Це блок катушка з комутатором. Є радіатор і чотири піна. Як, давайте розглянемо, як вона працює. А питання у нас наступне. Є у нас трамблер з двома датчиками, там Холла або там, коротше, двоконтурне. І чи можна підключити цю катушку а, замість двох комутаторів? Ну, тобто, якщо по стандарту у нас два датчика, два комутатора і двоконтурна катушка, і виходить дві, дві проводки, чи можна все це мінімізувати і щоб цю катушку встановити, так як тут вже є комутатор. Ну, давайте розберемося, як це все працює. Щоб запустити звичайну катушку, ну там або двохконтурну, звичайну, що для цього треба? Треба звичайний комутатор, стандартну проводку і датчик Холла. І ця схема працює. А як саме вона працює? Намалював таку простеньку схемку, щоб можна було б зрозуміти всю загалом схему. Що у нас? Плюс дванадцять вольт, обща точка йде на дві обмотки. Ну, це має на увазі, що один контур і другий контур. І далі у нас підключення йде через комутатор. Щоб було, скажімо так, зрозуміло простими словами, як працює комутатор, там вже має транзистор, ну, комутатор. І схемотехнічно можна зробити ось такий от перемикач електронний. Ну, тобто у нас спрацьовує комутатор, ключ закрився, і йде тут ток протікає, і потім заново відкрився. І тоді вже іскра проскакує. З комутатором понятно. Тобто комутатор подає мінус на цю сторону катушки. Датчик Холла як працює. Там теж йде транзистор на виході і такий же самий принцип. Так, теж можна намалювати такий вимикач, перемикач, вимикач, да? Правильно. І теж, виходить, на масу вмикається і починає працювати, працювати сам комутатор. І давайте бистренько перевіримо, як це все працює без цього датчика Холла. А чому? Ну, тому що якщо він просто підключається до маси, то ми можемо це е, руками це зробити. Підключив я катушка, комутатор, стандартна проводка, свічка на масу і сигнал. Це центральний провод, сигнал, і торкаємося до мінуса.
А давайте тепер промоделюємо ситуацію з цією катушкою. Ну, я вже підписав тут розпіновку. Катушка з комутатором. Ну, тобто у нас є плюс-мінус живлення і там одна пара циліндру і друга пара. І так от напрямую підключимо до датчика Холла. Тут же за кадром быстренько підключив плюс-мінус живлення. Це у нас одна пара свічок і маса. Ну що ж, пробуємо. Вимикаємо світло. Вимикаємо світло і пробуємо на масу. Як то кажуть, нуль на масу. Тобто нічого нема. Ні реакції, ні іскри. А чому так? А все дуже просто. Ця катушка розрахована, що е, буде приходити не мінус, як в комутаторі стандартному, а плюс. А точніше плюс, е, плюс п'ять вольт. У мене є спеціальна клема п'ятивольтова. Так, п'ятивольтово вимикаємо світло. Вимикаємо світло і вперед. Вуаля, все працює. Ну а тепер висновок, що ця блок-катушка, яка має всередині комутатори, від датчика Холла не запрацює. Але ви скажете, що така можна, наприклад, зробити резистор, підключити і п'ять вольт встановити. Буде підтяжка, тут буде п'ять вольт, і, і датчик Холла буде просто, ну, тобто мінус подавати. Да? Або навіть можна зробити якийсь інвертор е, сигналу. Тобто, якщо, якщо мінус сюди приходить, то значить тут плюс буде. І навпаки, якщо тут буде плюс, то тут буде мінус. А це все ми попробуємо на практиці зробити вже в наступному відео.